Вітаю вас! Ми розпочинаємо новий випуск програми «Диванчик», присвячений одній із найактуальніших тем нашого часу. Це штучний інтелект та його впливу на нашу роботу та суспільство. Разом із перехожими ми будемо обговорювати важливі аспекти розвитку технологій, які невід'ємно впливають на наше життя. Починаємо! Вітаю! Як вас звати, чим займаєтесь?
Добрий день, мене звати Микола, я айтішник.
Я Влада, я блогер, а також косметолог.
Я Артем, студент-медик, займаюся аналізом медичної інформації.
Мене звати Олександра, я працюю журналісткою.
Мене звати Ярина, я зараз ходжу в школу, а так взагалі займаюся плаванням.
<laughs> Я Настя. А, ну, я теж ходжу в школу е, і займаюся співами.
Мене звати Анатолій. Займаюсь, ну, чим прийдеться, всього потрошки.
Мене звати Юля, навчаюся у школі та й додаткові хобі є.
Чи чули ви щось про штучний інтелект?
Так, якщо говорити, до прикладу, про мої, про мою сферу діяльності, то, до прикладу, зараз навіть магазини косметики, якісь салони вводять, до прикладу, штучні інструменти для аналізу стану шкіри. І зараз це популярно, я вважаю, що це дуже навіть корисно.
Ну, я тоді розповім вже про свою спеціальність, про медицину. Штучний інтелект зараз дозволяє аналізувати певні медичні дані, певні калькулятори є медичні, які допомагають спрогнозувати стан пацієнта та план його лікування.
А так, навіть використовую для свого хобі. Я генерую різні цікаві тексти або навіть привітання своїм друзям на день народження.
Чудово.
А, так, звісно, я чула про нього. Я знаю те, що а, за допомогою штучного інтелекту щось роблять в комп'ютерах, роботів, майбутнє взагалі стоїть на цьому.
Ну так, я теж чула про штучний інтелект. А, ну, я чула про те, що це роботи, а, які виконують якусь дію, а, зазвичай, ну, там, складну або просту, це, ну, їх на этот. <laughs> Так, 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 програмують, ось.
Ну, знаю, що це такий е, технологічний бум останнього часу, всі про нього говорять. Знаю, що має дуже великі можливості ця технологія. Знаю, що може писати текст, навіть сам випробував один раз, написав квест для дітей з четвертого класу. І він справився з цим завданням досить непогано.
Дуже часто потрапляє ця інформація в інтернетах, також у навчанні дуже є корисним для мене, але проник, проникнутися їм я ще не встигла.
Наприклад, в медицині, там, логічних якихось мисленнях.
Як вважаєте, які ще можливості може принести нам штучний інтелект? Чим він корисний?
Ну, перш за все, це полегшення навіть життя в суспільстві. Можна людську працю замінити і тим самим облегшити багато процесів.
Ну, я теж вважаю, що можна Поступово заміняти деякі спеціальності, і знову ж таки з'являться інші спеціальності, наприклад, налаштувальник штучного інтелекту, певні спеціалізації зв'язані саме з цим.
Він спрощує монотонну роботу, та, яка потребує просто аналізу та якоїсь систематизації. Тобто я бачила, наприклад, на Ютубі, як систематизували ліки в домашній аптечці, як там організовували простір. Це дуже чудово. Можна там, не знаю, ще я бачила, що генерують також якісь цікаві картинки, там шукають ідеї. Той же брейншторм, мені дуже цікаво з ним спілкуватися. Я навіть вітаю завжди з штучним інтелектом і кажу, допоможи мені, будь ласка, з цим, і, тому що вірю, що він трохи живий.
М, Можливо, зараз, в цей час, а, це стає якось корисно для медицини, для людей там з повадом, повадами стає набагато легше з ними користуватися.
Ну так, я теж думаю, особливо зараз під час війни е, в нашій країні е, це може нам допомогти е, у зброї, теж у медицині. Е, Ну, так.
Можливо, ці роботи, що розміновують так території?
Так, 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 щоб люди <laughs> не підвергалися небезпеці, так.
Ну, я вважаю, що найбільша перевага штучного інтелекту в тому, що можна на нього покласти таку рутинну роботу, на яку треба витрачати багато часу і там нуль творчості. Просто треба зібрати там якісь дані, якусь зробити класифікацію. З цим штучний інтелект справляється дуже швидко і набагато краще, ніж людина. От я вважаю, що таку роботу треба повністю перекладати вже на штучний інтелект і займатися більш, більш творчістю, тою, на що не, не, не здатний комп'ютер.
Взагалі, я вважаю, що тут є п'ятдесят відсотків мінусів, п'ятдесят відсотків плюсів. Е, З плюсів є те, що все ж таки йде менше затрати енергії на виконання робіт. Але мінусом є втрачення оригінальності кожної людини.
А які загрози ви бачите в цьому?
Ну, це зниження робочих місць, е, ну, всякі такі люди, які, люди, які виконують всякі механічні операції, е, можуть просто зникнути робочі місця. Ну, можливо, там якісь е, міфи про кібератаки, там, настання дронів, роботів, ну, щось таке.
Я згодна з Артемом, але загалом мені я вважаю, що плюсів більше, ніж мінусів.
Ну, наприклад, безробіття — це одне із самих таких е, загрозливих, напевне, питань.
Я вважаю, що людство взагалі для себе становить загрозу, і останні події тому найбільш таке підтвердження, тому, ну, і ручкою можна шкоду, шкоду людині завдати, тому це ніяких таких загроз немає. Те, що ми боїмося техніки, це тому, що ми, певно, не розуміємо, чи якихось інновацій. Люди раніше там станков на заводі боялися, і це для них було там щось дике. А зараз живемо якось не захопили ще.
М, Можливо, для майбутнього, тому що, можливо, якось люди переборщають з самою спеціальністю, і, можливо, інколи буде більше мінусів, як зараз.
Ну, чесно, я не можу точно сказати, які загрози, але а, я знаю, що багато людей боїться, що штучний інтелект, роботи можуть замінити їм роботу, і е, просто люди можуть залишитися безробітніми.
Зменшення робочих місць. Будуть втрачати люди робочі місця. Це реально, як колись винайшли комбайни і трактори, люди втратили роботу на полях. Так само відбувається зараз в технологічній сфері. Ті всі ай ті-працівники, які робили просту роботу, писали прості коди, вони втратять свою роботу з часом, тому що це буде робити штучний інтелект. З одного боку, це добре, тому що, значить, буде щось ще. Буде розвиток вперед, буде стрибок якийсь, щось знайдуть по-любому нове, цікавіше. Ось, але це небезпека для тих, хто, може, не дуже швидко слідкує за всіма новинками і не, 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 не встигає бути в темі, то може загубитися. Так завжди буває в будь-якому технологічному стрибку і в розвитку.
Е, Зроблю на прикладі фотографій. Я п- полюбляю це хобі, воно і в мене є непрофесійним. Бачу велику кількість проблем і загроз в тому, що і- інтелект е, є замінником великої кількості фотографів. Так, це є дуже дякую плюсом у ретуші фотографій, але знову ж таки, як я кажу, нема тієї оригінальності, ізюминки самої людини.
Творчості, так?
Так, саме творчості, ну якось я вже можна в якихось іменно научних професіях вживати його. Але якщо людина вчиться на художника, дизайнера комп'ютера, ну це є не присутнім тут, не повинно.
А як гадаєте, от, е, роботи можуть повністю замінити людину?
Я вважаю, що абсолютно ні, але загалом такі, можливо, найважчі механічні процеси, то цілком можливо, і це є добре, я вважаю, тому що е, загалом фізична праця, вона важка, тому нехай людина працює розумово, а, по, а вже штучний інтелект, робот виконує те, що можна механічно.
Так, я повністю згоден, що цілком робот не може з- з- замінити, тому що людина приймає такі стійкі виважені рішення, які іноді машина не здатна прийняти, тим паче машина – це все одно техніка, її треба ремонтувати, вона може виходити із строю. І мені здається, робот не спас... не здатен аналізувати саме психічну сторону людини, тобто зрозуміти її думки, так як людина емоційно зрозуміти.
Ну, це таке дуже спірне питання, тому що деяка робота може справді замінити, наприклад, як в армії або чи в міліції, ще десь. Але там теж багато є нюансів, мінусів. Наприклад, у них ж, ну, немає душ, е, душі, там, да, ще щось такого логічного мислення, як, наприклад, у нас, да, то есть ми не можемо там, ну, наприклад, ми можемо е, якось це все ще нормально збалансувати питання, там, да, там, наприклад, когось бити чи ні. А от в штучних інтелектах у них просто є ціль, вони її добиваються і все.
Немає творчості якоїсь, так?
Ну да.
А деякі професії дійсно відійдуть, але це взагалі так розвиток, це якась модернізація. Тому, да, можливо, там якісь ес ем емники відійдуть, можливо, ті, хто працює з алгоритмами, якась автоматизація пройде, але виникнуть інші професії, ми щось нове відкриємо, ми якось почнемо далі розвиватись і будуть інші люди. Людину, ну, може замінити тільки людина, інтелект оцей штучний, там всякі комп'ютерні технології, вони не настільки, тому що ми саме їх ми і продукуємо. До автономії вони ще не дійшли.
Думаю, що головне йти в ногу з цим часом, як то кажуть, і розвиватися разом з, з цими інтелектами штучними.
Ну, це мої, в мій час на інформатиці ми малювали пейнтом, хоча він вже був не актуальний як років десять, і тому з нас ніхто не став айтішником. А от зараз я вважаю, що дітям потрібно розповідати, що це круто, що можна бути більш успішним завдяки тому, що ти використовуєш сучасні технології і більш того, ти зазіхаєш на щось те, що буде попереду. Так діти будуть якось прогресивніше, що лі. А оці пейнти, ну, потрібно закінчувати з цим.
Дивлячись на які роботі, але думаю, що в деяких так, можливо.
Так, я теж думаю, що дивлячись на яких роботах, але більшість робот можна <laughs> замінити все-таки.
В деяких сферах можуть повністю. Наприклад, як касири, там, їх взагалі можна, можна замінити роботами. І багато інших професій, таких досить простих, функціональних, таких, знаєте, там, перекласти, зробити навіть щось там, е- якусь зробити класифікацію певну, якихось матеріалів. Це все може зробити комп'ютер. Ну і це хорошо, і в принципі це добре.
Е, в якомусь плані може, але в душевному ні. Ні в якому разі не можна. Ну, я не можу це уявити на прикладі. Треба все ж таки спілкування якесь не по шаблону, тому що все ж таки він не буде повністю самостійно роздумувати, йому буде заложен план, а вільного спілкування буде відсутнє.
А які ваші прогнози щодо майбутнього штучних інтелектів і роботів?
Ну, по-перше, хотілося, щоб війна, якщо вона і взагалі буде в людстві, то щоб вона перейшла не живими людьми, а саме вже роботами, то щоб більше було саме оснащення, тому що для мене це болюча тема, коли о, якби згибнуть наші кращі сини та доньки. Хотілося б, щоб це було, як одного разу сказали, це війна дронів, це війна якихось надтехнологій. Жалко, жалко людей дуже сильно. Оце по-перше. По-друге, хотілося б, щоб, певно, була якась економія більше ресурсів. Не сто-п'ятсот аркушів, а, можливо, якесь зберігання саме інформаційне, таке от нематеріальне.
Ну, екологія можемо зберегти якось, можемо більш о, якось економно використовувати наявні ресурси, можливо, знаходити якісь нові можливості для збереження та продукування життя на землі, ну, хоча б принаймні адекватно.
Якщо аналізувати сучасний світ, то мені здається, що це буде лише розвиватися і більше постійно галузей будуть це застосовувати, тому я вважаю, що це буде лише ще більш популяризуватися.
Так, дивлячись на досвід там Японії, С Ш А, то це вже у них починає потихеньку вкліну, вклінюватись в побутове життя, і тому я думаю, да, вже з наявністю розумних будинків, розумних пилососів, думаю, скоро появиться щось значно серйозніше.
Не знаю, але ну, розвиток у них буде дуже шаленим, <laughs> мені здається. С- Напевно, може, десь через років десять-двадцять, то справді може бути безробіття або ще якась загроза від них.
Ну, щодо майбутнього, воно, звичайно, буде розвиватися, воно буде йти набагато, можливо, краще, як зараз, і воно буде і краще, і краще. Але ж я кажу, можливо, те, що буде більшість мінусів, але я вірю в те, що буде більшість плюсів, як мінусів, все буде добре.
<laughs> Ну, чесно, хто його знає теж. А це велика робота з цим штучним інтелектом треба. І якщо воно буде навіть дуже сильно прогресувати, то це буде через, ну, десятки років, ну, як на мене. <laughs> Теж.
Я думаю, що буде розвиватися ця сфера дуже стрімко, і е, все більше і більше різних сфер зможе опанувати штучний інтелект. Він ж навчається постійно. Наскільки я знаю, ця технологія, вона дуже гарно навчається, вона не робить двічі одну і ту саму помилку. Якщо вже зробила помилку, виправила, і далі вона стає все досконалішою. Тобто, в принципі, немає меж розвитку цієї технології. Можна побачити це у всіх сферах. Питання тільки в тому, чи захоче людина йти цим шляхом, або припинити і розвиватися якось більш поступово. Бо і небезпека теж відчувається для людини. Людина не буде конкурувати з штучним інтелектом. Тобто людині треба розвиватися вже в тих сферах, в яких вона може бути сильнішою за штучний інтелект. А як інтелект так широко вкругом проникає, то питання, які сфери залишаться за людиною. Вот. Тому майбутнє таке цікаве. Навіть не знаю, що може бути. Не хочеться фантазувати, як в тих фільмах, що захоплює світ, штучний інтелект. Але я думаю, що ця перспектива може бути.
Взагалі питання, я вважаю, є дуже актуальним, тому що все ж таки, здається, воно дуже часто. Розвиток, я вважаю, буде дуже сильним, особливо, думаю, перші два роки зараз, тому що про нього тільки дізналась, і всі будуть намагатися його використовувати, вживати. Але все ж таки потім він якось поусядеться, я на це сподіваюся, тому що все ж таки хочеться, щоб людяність якась залишалась.
Супер, це все. Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
До побачення. Все, дякую.
Як вас звати?
Альона.
Дуже приємно.
Приємно. Все, дякую.
Дякую.
Оп.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. Штучний інтелект відкриває нам нові безмежні можливості, але також приносить виклики і питання, на які треба шукати відповіді. Дякуємо вам, що були з нами сьогодні, і до наступних зустрічей на диванчику.